Попри повномасштабну війну і усі нинішні складнощі, економіка України не просто тримається, а й поступово розвивається. Одним із факторів, які цьому сприяють, є державна політика з локалізації. Вона вимагає не менше 25% української складової при публічних закупівлях техніки, а це дозволяє збільшувати виробництво на вітчизняних заводах та створювати робочі місця для українців. Сьогоднішня розповідь фактів про виготовлення пожежно-рятувальних машин, виконання норм локалізації та підтримку української економіки. Докладніше в нашому сюжеті.
За роки повномасштабної війни таке відео роботи рятувальників вже стало звичним. Щодня внаслідок російських обстрілів гинуть люди, а працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Допомагає впоратися із такими викликами нашим рятувальникам різноманітна спецтехніка. І це не лише допомога наших міжнародних партнерів, але й оновлений парк пожежно-рятувальних, піротехнічних та інших спецавтомобілів, вироблених в Україні.
З початком військової агресії Російської Федерації у нас немає ні білоруських шасі, ні російських. Воно все під санкціями, і ми тільки раді цьому, що немає.
Начальник управління пожежно-технічного, спеціального та автомобільного забезпечення ДСНС Олександр Євтушенко показує обладнання одного із таких нових українських автомобілів.
Це перехідні головки з одного діаметру рукава на інший, розгалудження рукавне, щоб з різних сторін здійснювати локалізацію пожежі.
З кожним роком пожежно-рятувальна техніка українського виробництва стає якіснішою. Держслужба замовляє те, що насамперед потрібно рятувальникам і пожежникам, які щодня нею користуються.
В першу чергу ми враховуємо побажання самих рятувальників при формуванні тих певних технічних вимог до цієї техніки, яку ми плануємо закуповувати. Викладаючи це все, ми доводимо виробнику. І на стадії тоді вже приймання цієї техніки безпосередньо контролюємо самого виробника.
За час повномасштабної війни було захоплено, знищено та пошкоджено майже 1500 пожежно-рятувальної, спеціальної та автомобільної техніки. Водночас ДСНС придбала понад 600 нових спецавтомобілів. І це дозволило майже повністю оновити бойовий розрахунок так званого першого ходу – техніку, яка насамперед виїжджає на завдання. Майже всі необхідні спецавтомобілі, окрім драбин, нині виробляють на трьох українських підприємствах. І це дозволяє за потреби швидко ремонтувати та обслуговувати транспорт рятувальників.
З початку дії закону про локалізацію і особливо з початку війни ми бачимо, що насправді наші компанії змогли по позиціях там пожежні цистерни, піротехнічні машини, сарми, майже повністю задовольнити потреби ДСНС у цих зразках техніки.
Нині роль держави як економічного агента надзвичайно важлива. Вона створює попит на товари українських підприємств, які дають роботу мільйонам українських громадян. Наголошує автор закону про локалізацію, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Адже у виготовленні кожної української пожежно-рятувальної машини беруть участь сотні підприємств з усіх регіонів нашої держави.
Дуже важливо, щоб кожен розпорядник бюджетних коштів, кожен, хто використовує публічні кошти, витрачав ці кошти на товари українського виробництва. Бо цим створюються робочі місця для українських громадян в своїй країні, і цим податки, які сплачуються від діяльності українських підприємств, вони йдуть в український бюджет, і ми можемо фінансувати нашу оборону, фінансувати наші збройні сили.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.